Замислювалися колись, що спільного між фільмом, який дивилися вчора, телефоном, що зараз у руках, і навіть ранковою кавою? На перший погляд, абсолютно нічого. Але насправді, за лаштунками цих, здавалося б, непов'язаних речей стоїть одна, ну просто неймовірно потужна сила.
От візьмемо стрімінговий сервіс для перегляду.
Технологічну компанію, яка створила цей гаджет.
І навіть бренд тієї самої кави, усі вони пов'язані однією майже невидимою ниткою.
Так що ж це за нитка така? Давайте розберемося, яка одна єдина компанія опинилася в самому центрі глобальної економіки. І ім'я цієї компанії – BlackRock. І якщо ця назва ні про що не говорить, це абсолютно нормально. BlackRock – це найбільший у світі управитель активами, який, знаєте, цілеспрямовано тримається в тіні. Публічність – це не про них.
Але масштаби їхнього впливу просто вражають. Під управлінням BlackRock знаходяться активи на десять трильйонів доларів. Просто вдумайтеся, це цифра з тринадцятьма нулями. Щоб якось усвідомити, наскільки це велетенська сума, давайте порівняємо. Ось візьмемо економіку Німеччини і Японії. Разом. Так от, активи BlackRock більші за їхній сукупний валовий внутрішній продукт.
Звісно, така фінансова міць – це реальна влада. BlackRock є одним з найбільших акціонерів у та практично в усіх корпораціях, які ми знаємо – Apple, Microsoft, Amazon, Google та й ті ж Disney з Netflix. Вони володіють достатньою часткою, щоб їхній голос на зборах акціонерів був, м'яко кажучи, вирішальним.
Але як же ця компанія стала таким невидимим гігантом? Щоб це зрозуміти, треба повернутися до історії її засновника Larry Fink, а точніше, до однієї катастрофічної помилки, яка, по суті, і визначила все. У вісімдесятих Larry Fink був справжньою зіркою Уолл-стріт. Він генерував мільярдні прибутки для свого банку. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році його відділ зробив один невірний прогноз щодо відсоткових ставок і, бах, втратив сто мільйонів доларів за один квартал. Його блискуча кар'єра була, по суті, зруйнована. Та ця нищівна поразка стала для Фінка головним уроком у житті. Він зрозумів, що заробляти гроші – це одне, а от управляти ризиками – це зовсім інше. І саме на цьому принципі, на цій одержимості управлінням ризиками, він і заснував свою нову компанію – BlackRock.
Спочатку BlackRock була невеликою нішевою фірмою, яка якраз і спеціалізувалася на аналізі ризиків. Але одна подія просто катапультувала її на вершину світової фінансової системи. І це була глобальна криза дві тисячі восьмого року.
І знаєте, в чому іронія? Кризу спричинили надскладні іпотечні цінні папери. Тобто ті самі фінансові інструменти, які Larry Fink сам допомагав створювати на початку своєї кар'єри. Він знав цю систему зсередини, як ніхто інший.
І от, коли вся фінансова система почала руйнуватися, уряд С Ш А звернувся до єдиної людини, яка могла розібратися в цьому хаосі. Міністерство фінансів і Федеральна резервна система надали BlackRock ексклюзивні контракти, без жодних тендерів, на управління так званими токсичними активами. Це перетворило компанію на рятівника економіки і фактично на гравця номер один на Уолл-стріт.
Отже, як саме BlackRock використовує свій величезний капітал для впливу на глобальну економіку сьогодні? Їхня влада, по суті, тримається на трьох основних стовпах.
Перший стовп – це біржові інвестиційні фонди, або скорочено E T Fs. Якщо пояснити просто, це такий інвестиційний продукт, що дозволяє вкладати гроші не в одну конкретну компанію, а одразу в сотні, купуючи ніби невелику частку всього ринку.
BlackRock зробила ці E T Fs масовим, доступним продуктом і зараз контролює близько сорока відсотків усього світового ринку. Це означає, що, керуючи цими фондами, BlackRock автоматично стає одним з найбільших акціонерів у тисячах компаній по всьому світу.
Другий стовп – це технологія. Суперкомп'ютер на ім'я Aladdin. Це, по суті, мозок компанії. Він аналізує фінансові потоки, оцінює ризики і прогнозує, куди варто інвестувати. Він контролює активи на суму понад двадцять трильйонів доларів. Це більше, ніж В В П Сполучених Штатів.
Але тут є певна небезпека. Справа в тому, що багато інших великих фінансових установ теж використовують Aladdin, і коли всі покладаються на один і той самий інструмент прогнозування, це може створювати таку собі стадну поведінку, що тільки посилює ринкові коливання.
І третій стовп – це так звані E S G-рейтинги. Це оцінка компанії за трьома критеріями – ставлення до екології, соціальний вплив та якість управління. По суті, це така собі система цінностей для корпорацій. Хочеш інвестиції від BlackRock – отримай високий E S G-рейтинг.
І це, до речі, не просто теорія. На практиці це виглядає так. BlackRock, використовуючи свою частку акцій, тисне на Netflix, щоб ті змінили контент-стратегію, на Amazon, щоб покращили умови праці, а на Google, щоб інвестували в зелену енергетику. Це потужний важіль для зміни політики компаній зсередини.
То що ж ми маємо в підсумку? Величезний капітал, технологічна перевага та інструменти для прямого впливу на корпоративну політику. І все це зосереджено в руках однієї компанії, яка діє за лаштунками.
Це створює ілюзію вибору. Нам здається, що ми обираємо між брендами-конкурентами, але насправді вони часто належать одній і тій самій невеликій групі інвесторів на чолі з BlackRock. Вони не просто інвестують, вони, по суті, редагують сценарій, за яким живе світ, від новин, які ми споживаємо, до продуктів, які купуємо.
І це залишає нас із головним питанням. У світі, де корпорації сильніші за держави, а політика формується не так виборцями, як акціонерами, хто ж насправді встановлює правила гри?